Мої вітання! Вітаю вас на каналі ДитФіт. Я твій фізрук, і у нас сьогодні в гостях Мілана та Стефанія. Сьогодні незвичайний комплекс, тому приготуйтеся і будемо знайомитися з дівчатами та починати.
Всім привіт! Мене звати Мілана, мені вісім років. Сьогодні ми починаємо.
Всім привіт! Мене звати Стефанія, мені вісім років і ми починаємо.
І так, розпочнемо ми, звісно, як завжди, із розбору техніки виконання вправи на сьогодні, для того, щоб ми не зупинялися під час самого комплексу на розбір тих чи інших деталей, нюансів по вправам. І першу вправу нам зараз продемонструє Стефанія. Це буде планка звичайна на прямих руках. Також ми додаємо трішки динаміки у вигляді наших рук почергових, які будуть торкатися до протилежного плеча. Будь ласка, Стефанія, продемонструй нам вправу. Приймаємо положення, в спині не прогинаємо, спинка рівненька, хвостик трошки підкручений, ніжки на ширині плечей, руки на ширині плечей. І починаємо виконувати динамічні рухи руками до плеча. Раз, і два, і три, і чотири, і... Як бачите, все дуже просто, дуже елементарно. Якщо ви вже спробували і у вас все вийшло, ми можемо плавно переходити до розбору наступної вправи. Дякуємо, Стефанія. Мілана, ти готова нам продемонструвати наступну вправу? Ми приймаємо положення ноги на ширині плечей і виходимо на прямих ногах руками вперед в положення планочки. Будь ласка, раз. Вийшли в положення планочки, повертаємося назад у вихідне положення і виконуємо плеск в долоні перед собою. Абсолютно нічого складного, стараємось тримати пряму спинку під час виконання планочки, прямі ноги під час того, як ми крокуємо руками вперед і як крокуємо руками назад. Тому, якщо ви спробували і у вас вийшло і це, тоді ми переходимо до розбору техніки виконання фінальної вправи. Дякую, Міланка. Стефанія, будь ласка, продемонструй нам. Ми лягаємо на спинку, ніжки згинаємо в колінах, підтягуємо до себе, ручки кладемо долоньками на свої передню поверхню стегна і потихеньку виїжджаємо ручками, як наче потяг по рейсам вилітає вгору. Так само і ми вилітаємо вгору і не забуваємо при цьому наверх видихати, вниз опускаючись, ми вдихаємо, наверх видих, вниз вдих, плавно піднімаємося, плавно опускаємося. Абсолютно нічого складного, якщо ви спробували і у вас це вийшло, ми можемо переходити до самого комплексу на сьогодні. Дякую, Стефанія, стендап. Ви готові? Ми готові. Розпочинаємо за мить. П'ємо водичку, ставимо вподобайку і поїхали.
Тож ми розпочинаємо наш комплекс на сьогодні, і ми розпочинаємо з першої вправи, це планка плюс плече-плече. Ми готові, ви готові, тож розпочинаємо прямо зараз. І раз, і два, і раз, і два. І поїхали працювати активніше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Продовжуємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не забуваємо, голови не задираємо, спинки не прогинаємо, дубки не задираємо, ніжки на ширині плечей, ручки на ширині плечей, долоньки під плечима, дихання рівномірне і спокійне. І ми вже майже з вами закінчили нашу першу вправу на сьогодні. Тому ми піднімаємось і готуємося до наступної вправи. Наступна вправа у нас – це ходьба на руках. Приготувалися. Розпочинаємо буквально за кілька секунд, а саме через три, два, один. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, хлоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, хлоп. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ять. Не забуваємо, що виконуємо вправи ми на прямих ногах. Робимо чотири кроки руками і продовжуємо, не зупиняємось. Дихання рівномірне, спокійне. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще у нас можна було б зробити один раз, але ні, тому що ми переходимо до наступної вправи. І це у нас скручування. Так, приготували свої рейси, приготували ручки і поїхали. Раз. І наверх видихаємо, вниз вдихаємо. Долоньками по колінцям виїжджаємо. Максимально вгору і вниз. Фу! І вдихнули. Фу! І вдихнули. І раз, і два, і продовжуємо виконувати вправу. Дуже легко, дуже плавно, на м'язах. Ось такий сьогодні у нас цікавий комплекс, не схожий на попередній. Є, ми з вами закінчили перше коло і плавно переходимо до другого кола.
Так, і ми його робимо з планочки. Тому приготувалися, налаштувалися і розпочинаємо буквально за мить. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо виконувати вправу. Не зупиняємось. Від початку і до кінця. І тільки після комплексу ми зможемо трішки видихнути. І то тільки для того, щоб поставити нам вподобаєчку. Так, є, ми закінчили першу вправу другого кола і переходимо до наступної. Пум-пум-пум. Приготували свої долоньки. Зараз будемо крокувати. Вдихаємо, видихаємо. Relax and action. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, плес. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, плес. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, плес. Отак от активно ми з вами плескаємо в долоньки. Не забуваємо, що внизу ми виходимо в положення планки і повертаємося у вихідне положення стоячи. Вправу можна виконувати в своєму темпі, не обов'язково гнатися за нами, не обов'язково нас обганяти. Наголошую це кожен раз, тому що в кожного своя фізична підготовка. Є, ми з вами закінчили чергову вправу і переходимо до фінальної вправи нашого третього кола. Тому вже можна стелитися. Хоп, ми вже постелилися, долоньку вже приготували, налаштувалися і починаємо прямо зараз. Стараємося максимально вивести долоньки за лінію коліна. Плавно піднімаємося, плавно опускаємося. До кінця не опускаємось, повністю на спинку не лягаємо, щоб м'язи наші живота були постійно в роботі. Не забуваємо про дихання, наверх ми видихаємо, вниз вдихаємо. Зовсім трішки залишається, ми майже закінчили наше друге коло з вами. І будемо переходити до фінального кола на сьогодні. Є.
Переходимо до фінального кола на сьогодні. Розпочинаємо ми з першої вправи, це, звісно ж, планочка. Тому налаштувалися, у нас кілька секунд і ми розпочинаємо прямо зараз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Не зупиняємось, продовжуємо. Дихання рівномірне, долоньки під плечима, спинка пряменька, спині не прогинаємося, сіднички не задираємо. Ноги на ширині плечей, коліна рівненькі. Майже закінчили. Залишаються лічені секунди до фінішної прямої цієї вправи, і ми переходимо вже майже до наступної. Є, закінчили і поїхали. У нас наступна вправа. Ух. Налаштувалися, ноги на ширині плечей, долоньки свої вже нагріли і поїхали прямо зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Плеск. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Плеск. Оп. Не забувайте дихати, дихання рівномірне, не треба його затримувати, а потім починати збивати своє дихання, і потім буде важче виконувати вправу. В перервах, поки ми міняємо вправу, ми міняємося нашими положеннями, ви можете попити водички, вдихнути, видихнути і налаштуватися на наступну вправу. Ми вже майже закінчили наш комплекс на сьогодні, все було дуже просто і ми вже <laughs> міняємося місцями. Так, у нас фінішна пряма, у нас фінальна вправа. Тому налаштувалися, зібралися, давайте зробимо це. Долоньки приготували і поїхали. Коли опускаємося, втягуємо животик і вже стягнутим животиком піднімаємося наверх. Стараємось тримати м'язи живота в тонусі, щоб він не був розслабленим і пузелко не висіло у нас, не торчало з-під футболочки. Фінішна пряма вже дуже близько. Ми майже закінчили.
І фінальний разочок. Є. Супер. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. Якщо так, продемонструйте це вподобайками. Також залиште кілька коментарів для цих прекрасних дівчат. Вони сьогодні теж браво постаралися. Дякую, Стефанія. Дякую, Мілана. Дякую вам. До зустрічі у наступних випусках. Па-па!